Незламна країна, незламні українці. Триває наш марафон і тривають зустрічі, зокрема і у форматі «Рамштайн», і міністрів країн-членів Альянсу, де теж все стосується України. Зокрема, і про це будемо говорити далі. Валерій Димов з нами, політолог. Пане Валерію, вітаю вас.
Добрий день, слава Україні, слава нашим героям і смерть нашим ворогам.
Приєднуюся. Пане Валерію, Рамштайн триває. Це засідання, звісно, присвячене нагальним потребам для наступальних операцій. Це і снаряди, це і посилення систем протиповітряної оборони, це також якби цементування, якщо можна так сказати, авіакоаліції, бо поки йдеться тільки про навчання українських пілотів. Але це перше засідання у форматі «Рамштайн» після нового воєнного злочину Російської Федерації, підриву Каховської ГЕС, яке вже визнано воєнним злочином Європарламентом. І ми, як українці, очікуємо на якісь рішучіші дії наших партнерів. А наші партнери готові до цих рішучіших дій?
Ну, по-перше, європарламентарі правильно роблять, що ухвалюють такого роду резолюції. Пам'ятаєте, ще донедавно, ну, 2 роки тому, 1,5 роки тому вони не помічали того, що насправді було очевидним. Але ми маємо розуміти, що тим людям, які ухвалюють рішення, вони виходять не з політичних, а не тільки з політичних міркувань, а й з ресурсного забезпечення. Я зараз не виправдовую яловості, я не виправдовую там, знаєте, відверто підсаджених на російську іглу. Я не кажу про корупціонерів, я не кажу про російські сили, які, звісно, отримали серйозний удар від Кремля, від Путіна, але насправді вони ще там є. Я кажу про систему ухвалення рішень. Ну, ми не можемо насправді не розуміти того, як там ухвалюються рішення. Думаю, що насправді ми бачимо не тільки слова, а й вже справжні дії. Ми бачимо те, як у Рамштайні, або так, як національні не тільки парламенти, яким простіше, а й виконавча гілки влади багатьох країн наших союзників не на словах, а і насправді підтримують Україну, надають нам те, що нам необхідно. Так, не в тій кількості, так, не так, як нам би хотілося, ну але все ж таки давайте говорити відверто і об'єктивно в тому напрямку, в якому воно має йти. І тут думаю, що все ж таки також треба не забувати про те, що, знаєте, вони не можуть так діяти, бей вперед, комбінація придет. Як казали там на Банковій, дайте нам 500 хаймерсів. Спочатку знайти 500 хаймерсів, а потім знайти для них ракети, яких немає. Тому що насправді ми ж зараз і Захід також пожинає ті плоди не тільки зволікання, не тільки політичної потентності, не тільки багатьох різних аспектів, які виходять зараз за межі нашого коментаря, а й того, що реально було втілено в те, що, наприклад, ті ж самі американці випускають на місяць 14 тисяч снарядів 155-го калібру, а ми вистрілюємо їх за 2 дні. Ну це ж не можна зробити за один день, погодьтеся. Тому є об'єктивні речі, ті ж самі атакамси, які нам дуже потрібні. Їх всього було випущено 4 тисячі штук, тисячу відстріляли, дали союзникам Південній Кореї і Тайваню, перед якими також мають зобов'язання. Ну і ми маємо розуміти, насправді, що це не та кількість, яка мала би забезпечити корінні переломи. Так, нам потрібні, я про це неодноразово кажу, наполягаю, але ми маємо виходити з тих системних речей, тому що ті гроші, які підуть на атакамси, вони мають йти на протиповітряну оборону. Якщо ми говоримо про F-16, то ми маємо не забувати, що у росіян 400, наприклад, літаків сучасних модифікацій, але вони ж далеко не залітають на нашу територію, тому що у нас є протиповітряна оборона. В них також є протиповітряна оборона. І без забезпечення цієї безпеки в повітрі, ну також це буде неправильним рішенням. Ще раз, я ніколи не дозволяв собі критикувати безпідставно. Там, де були підстави, я завжди критикував, особливо до широкомасштабного вторгнення. Захід, НАТО, ОБСЄ, Парламентська асамблея Ради Європи, ООН, МАГАТЕ. Всі ці структури так чи інакше створювалися, і їх лідери були під впливом все ж таки Москви, тому що треба було отримати звідти санкцію або такий собі агреман. Ну, але зараз ми бачимо, що насправді багато структур виправдовуються, змінюються. Парламентська асамблея Ради Європи, зокрема, Європарламент, зокрема. Ну і ті структури, які ще півтора роки тому, пам'ятаєте, словами Макрона, мали хвороби з мозком, це йшлося про НАТО, також реанімовані не так путінською агресією, як нашою звитяжною відповіді на цю агресію. Тому, підсумовуючи, ми маємо розуміти, європарламентарі правильно роблять, але вони насправді європарламентарі, вони не виконавча гілка влади. Єврокомісія має забезпечити ухвалені рішення ресурсним забезпеченням, матеріальним забезпеченням в межах тих бюджетів. Національні парламенти і уряди тих країн, які нас підтримують, мають знайти голоси для ухвалення рішень, якщо ми говоримо про парламенти, а їх виконавча гілка влади має знайти ресурси, фінансування і ті речі, які нам конче потрібні. І тому Рамштайн, насправді, це завжди, наполягаю знову на своїй метафорі, це і про журавля у небі, але і про синицю у руці. Довгострокове планування, короткострокове планування, вони мають йти в гармонії, а не певною мірою один за рахунок іншого. Тому нам F-16 потрібні, але нам потрібні сьогодні тут і зараз снаряди під Бахмутом, під Мар'їнкою, на Бердянському, на Запорізькому напрямку. Нам дуже потрібні сьогодні ці снаряди, ці ракети, ця техніка. Ну і в майбутньому, звичайно, що літаки.
Також ми ще би хотіли посилення санкційного тиску на Росію, і не тільки як покарання за воєнний злочин підрив Каховської ГЕС, бо навіть те, що ми бачили у травні, і ми бачимо в червні, і, очевидно, будемо бачити ще дуже довго, це щоночні фактично ракетні атаки по українських містах. От цього тижня вони чомусь вчепилися в Одесу і Дніпропетровщину, в Кривий Ріг, до того був Київ. І ми бачимо, що нема вже такого аж дефіциту цих ракет в Російській Федерації. Вони вийшли на фактично довоєнні показники, і це є інформація про це і в парламентському комітеті безпеки та розвідки, і є інформація від тих, хто досліджують рештки ракет, що там знаходять вже елементи, які датуються 23-м роком, тобто Росія якось навчилася обходити ці санкції. І якщо вже так сталося, що з якихось причин, бо це дуже важко і складно, ми не можемо накласти, я маю на увазі зараз партнерів, не можна накласти санкції на російську атомку, то давайте ж тоді дотиснемо вже питання військово-промислового комплексу Російської Федерації, щоб вони не могли обходити, не знаходили ніяких лазівочок, і ці ракети, виробництво цих ракет і інших там товарів подвійного призначення, чи що вони ще можуть виробляти, щоб це прикрити. І про це ми говоримо вже, не знаю, там з травня місяця, але ніяк не, це настільки важко нашим партнерам знайти ці механізми.
Вони шукають, знов-таки, є суб'єктивні речі, є речі об'єктивного характеру. Ми, якщо подивимося на баланси торгівлі Росії з багатьма країнами, вони виросли в рази. З Вірменією, з Казахстаном, з Киргизією.
Та де ж в рази, там на 400, на 500%. Ну, це ж не від такої большої любві.
Ну, добре, на порядки, я погоджуюсь. Ну, ми маємо розуміти, що це ж туди пішла, не, знаєте, не креветка з Білорусі, як пам'ятаєте, раніше було. Тобто це йде та техніка, яка певною мірою може використовуватись, товари подвійного призначення, як для, скажімо так, там, побутової техніки, виробництва, складання, так і для військових потреб. Тому, насправді, коли ми часто говоримо про те, що ось не був введений якийсь там пакет санкцій на інших зустрічах Європейського Союзу, ми маємо говорити не тільки про ті проблеми, які є суб'єктивного характеру, той самий Орбан, ті самі, які хочуть бути такими самими, як Орбан. Президент все ж таки, знаєте, він може стати президентом, тому що багатьом в Угорщині подобається, що про їх країну говорять так, як ніби вони впереді планети всій. Ну, принаймні, в Європейському Союзі, і затуляють очі, наприклад, на ті порушення демократії і стандартів міжнародного права в тій самій Угорщині, тому що голоси Угорщині потрібні. Так от, якщо не говорити про Угорщину, про систему ухвалення рішення, говорити про те, яким чином мають бути забезпечені певні санкції, то ми говоримо і не тільки про те, які санкції введені чи не введені. Ви казали про Росатом, ми говоримо про голоси Бельгії і Нідерландів стосовно, наприклад, торгівлі діамантів, тому що там є об'єктивні проблеми. Легше всього нашого союзника Бельгію звинуватити в тому, що вони там якась така політика. Вони кажуть про те, що не буде ця огранка діамантів в Бельгії, вона буде в Південно-Африканській Республіці, де, до речі, ця компанія De Beers, вона звідти родом, яка є монополістом в світовому ринку. Коли ми говорили, чому Європа не відмовляється від російської нафти рік тому, я також говорив про те, що тому що нафта піде в Китай і піде в Індію. Так воно і відбулося. І тому ми про це також маємо не забувати. Але повертаючись до тих речей, які відбуваються, так, вони мають забезпечувати виконання санкцій, створювати такі вторинні санкції тих країн, компаній, банків інших країн, окрім російських і державних банків російських, які дозволяють обходити такого роду схеми, створювати сірі схеми. Ми маємо не забувати про контрабанду, ми маємо не забувати про той самий Китай, про те, яким чином його облагають. Ми ж з вами критикуємо Захід, вимагаємо від Заходу, але чомусь просимо і, знаєте, поблажливо просимо. Я так в лапках беру, звичайно, з іронією, вибачте за те, що під час війни собі дозволяю такого роду злу іронію, але Китай вже ж ми просимо, тому що він також бенефіціар у цій війні, йому вигідна та ситуація, і він насправді, ну, вибачте, зацікавлений в тому, щоб вона тривала і надалі. Ми також про нього маємо не забувати. Ми маємо говорити про те, що окрім того, що мають бути вторинні санкції, і вони мають бути прораховані. І тут другий аспект. Санкції не можуть бути бити більше по країнах, які їх запроваджують, аніж по країні, яка ну, підлягає по цих санкціях. Тому що ми маємо розуміти, що відповідальні уряди в відповідальних демократичних країнах відповідають перед своїми громадянами. Там ситуація в кожній країні, вона особлива, вона унікальна. Коли ми говоримо, критикуємо Макрона, ми маємо думати не про те, а які там такі сякі французи, такі собі Макрона, а про той, хто буде альтернативною Макрона і хто є альтернативою Макрона. 41,5% громадян Франції проголосувало за Ле Пен. Ми маємо враховувати такого роду ситуацію. Я не виправдовую, я намагаюся пояснювати. Мені ще раз просто це говорити, тому що я завжди був таким ярим критиком того, що там відбувалося. Але після того ми маємо, як відбулася широкомасштабна агресія, ми маємо допомагати нашим партнерам, в тому числі розумінням, а не провокаціями. Тому питання зараз в тому, що деякі країни, вони поки що залежать або від глобальних процесів, в яких Росія включена, б, від того, яка ситуація в їх країнах з підтримкою або не підтримкою громадян, що відповідно відбивається в розкладах в їх національних парламентах, в законодавстві в цих країнах, в тому, які зовнішні впливи і спроможності є Впливати на ті самі країни. Ну, є законодавство тієї самої Швейцарії. Ну, легко сказати, що Швейцарії такі собі погані. Ну, але на цьому побудована не тільки швейцарська модель і парадігма існування як нейтральної країни, а й ті парламентарі всередині країни, які ну, захочуть, можливо, захочуть, ну, скажімо так, використовувати не підтримку громадян тих чи інших речень, свою підтримку, тим більше, що там часто густо використовують такий аргумент, як пряма демократія. Можна ухвалити рішення, а якась там сила опозиційна поставить це питання на референдум, і воно може бути провалено. Нам це також не потрібно, тому що Росія це буде використовувати. Є законодавство Японії. З 50-х років вони не мають права продавати техніку в ті країни, в яких є війна, але можуть обмінюватися з американцями. Тобто є унікальні речі, про які ми маємо також не забувати. Але все ж таки тренд також позитивний, тренд також правильний. Я кажу тренд не в тому, що Росія використовує ракети з американськими або західними запчастинами, технологіями, можливо, а в тому, що насправді все ж таки ми бачимо, що намагання наших союзників і партнерів, ну, певною мірою цю удавку економічних санкцій, ну, так чи інакше, але затягувати. І це також процес має бути контрольованим, але в правильному напрямку. Ще раз, суб'єктивні речі в сторону, політичні речі в сторону, систему ухвалення рішень також маємо розглядати, де прораховуються ризики, де прораховуються, ну, певною мірою ті загрози. Ну, наприклад, якщо мене запитали би зараз, а ну, скажи там, які загрози? А я там напишу, там, припустимо, для Європарламенту або для американців, скажу, такий собі Димов написав, що він проти того, щоб це постачалося. Я кажу про інше прізвище, а не про Димова, звичайно. Часто на слуху такі нібито проросійські сили. Ні, вони мають такі питання враховувати. Але ще раз наголошую, все ж таки не санкції примусять Росію капітулювати, а Збройні сили України. Тому так чи інакше нам будуть допомагати в тому, щоб покарати Росію за її злочини не тільки проти України, а й проти системи безпеки, і проти того права, міжнародного права, яке Росія порушила силою. Але ми маємо розуміти, що немає таких санкцій, які би поставили Росію на коліна одразу. Ми маємо розуміти, що у Росії завжди є такий собі останній аргумент, який там глибока глотка Путіна Лукашенка озвучив недавно, що не треба заганяти Росію, бо вона може використовувати ядерну зброю. Не треба забувати про проросійські сили і не треба забувати про те, що ситуація у нас глобальна, і ми маємо діяти в той спосіб, який можемо досягати, а не І не забувати про те, що, знаєте, прислів'я, воно існує у всіх мовах, цивілізованих мовах, що добрими намірами часто густо, але може бути вимощена дорога до пекла. Пекло – це також мати треба на увазі, тому що якщо ми говоримо Росія на сьогоднішній день, і тепер нарешті наші партнери, нарешті в Україні це зрозуміли, наші партнери зрозуміли, то ми говоримо, це злочини, це воєнні злочини, це практично нелюдські речі, які не тільки протягом цих півтора року, 9 років, а протягом всієї своєї історії Росія себе і позиціонувала, і витворювала як антизахід, антицивілізація, як те, що насправді є скрепами. А скрепами Росії є те, що вони живуть погано, і несправедливо, коли хтось живе краще, і треба заважати тим, хто живе краще, жити краще, ніж ми. А тим більше вони ненавидять нас, тому що забрали вони нашу культуру, історію, переписали на себе наших діячів, забрали нашу назву, і вони вважають, що це абсолютно несправедливо, що ми залишилися живими і можемо, і колись відплатимо за те, що вони зробили і робили протягом всієї своєї історії.
Пане Валерію, тут Європейський парламент закликає союзників по Північно-Атлантичному альянсу, по НАТО, запросити Україну до членства в альянсі, а сам процес приєднання почати, коли активна фаза війни чи сама війна закінчиться. Чи є в НАТО єдність цього питання? Ну, тому що я собі так вважаю, що оце от звернення Європейського парламенту, ну, це певний крок в напрямку того, чого вимагає Україна. Україна вимагає якоїсь конкретики.
Все правильно. Європарламент ухвалює правильні рішення. Ще раз нагадую, ще півтора роки тому він такі рішення не ухвалював. Хоча війна триває вже 9 років. Ми маємо говорити про те, що вони артикулювали те, що ми вимагаємо, і ми з вами неодноразово обговорювали. Україна має отримати конкретний алгоритм приєднання до НАТО, не квазі, не псевдо, не замість цього деякі речі, а конкретний механізм. Закінчується війна, ми одразу стаємо членом НАТО. Раніше нам обумовлювали різні там ПДЧ, але прецеденти Швеції і Фінляндії практично зняли з порядку денного такого роду механізми. Влада наша колись розповідала про те, що треба якісь там референдуми робити, намагаючись покласти свої практично домовленості вже з росіянами, це було до широкомасштабного вторгнення, покласти відповідальність на громадян. Ще рік і 2 місяці тому з Банкової лунали слова про те, що Росія на нас напала через те, що парламент минулого скликання вирішив зробити так, що Україна буде, записав в Конституції, що Україна буде членом НАТО і таке інше. Це також треба не забувати, і це також бачили наші партнери.
Щодо єдності, ми ж бачимо, що та ж сама Угорщина, вона ж блокує не тільки питання України, там виправдовуючи свої якісь там маніакальні фантомні болі після Тріанонського договору. Вона, наприклад, блокує членство в Швеції в НАТО, хоча в Швеції немає угорських шкіл, де бідні шведи угорського походження не можуть навчатися своєю рідною вибачте, бо ханти-мансійський – це якраз найближчий народ до Угорщини, це така обмовка. Так от, рідною своєї угорської мови. Такого немає, але, ну, вибачте, така бикуюча стратегія Орбана про те, щоб про нього говорили, вона також має бути враховуватись. Але єдність має бути однозначно в тому, що має бути конкретний, це прописано в рішенні, в резолюції Європарламенту, дивіться, скільки там голосів це проголосувало. Вони також хочуть очиститись від цього флера проросійськості. Зараз вже не комільфо цим проросійським силам говорити про те, що вони згадувати про те і нагадувати, що вони були проросійськими. Тому там, ну, переважна більшість голосів ця резолюція була ухвалена, в тому числі делегатами з цих країн, про які ми зараз говоримо. Можливо, вони не забезпечують зараз єдності, але все ж таки вони голосують там, де треба голосувати. І ми маємо зрозуміти, що це має бути почути в НАТО. А має бути конкретний механізм, конкретні умови і конкретні дії, коли ці умови будуть виконані. Не політизація цих процесів, а конкретні умови. Україна перемагає в війні, ми допомагаємо Україні для того, щоб Україна перемогла, тому що це в наших інтересах, тому що ці ракети, ця стратегічна авіація, ця тривога, яка недавно була цими Х-47 кінжалами, МіГ-31К літаками, вони ж мали бути призначені не для того, щоб бити по Україні. Вони розроблялися для того, щоб бити по країнах НАТО. І Путін лякав тоді не Україну, а НАТО і США своєї вундерваффе, цієї гіпер-супер, я не знаю, пупер зброєю. Тому вони мають розуміти, що східний фланг НАТО – це є Україна. Вони мають розуміти, що українці борються зі зброєю в руках за те, що багато хто з тих самих лідерів європейських країн, ну, вже давно, я кажу про цінності, поміняв на цінники. Вони це мають розуміти і підтримувати нас. Так от, вони мають підтримати нас для того, щоб ми перемогли Росію. Після того, як ми виграємо у Росії цю війну, разом виграємо, ми маємо бути членами НАТО. А на той період, поки ми, розуміючи, що вони не можуть нас прийняти, тому що це буде для них під час війни автоматично вхід у війни, а громадяни багатьох країн проти такого роду речей, а значить, відповідальні уряди не можуть ці речі ухвалювати, тому що можуть прийти їх політичні опоненти, які будуть на тому спекулювати. І ми маємо розуміти, що мають бути гарантії на цей перехідний етап. Це, по-перше, військова допомога, це допомога зброєю, це допомога фінансами, це допомога політичної підтримки і має бути певною мірою якісь, ну, вибачте, такі, що можна помацати механізми щодо цих гарантій. Тому що коли ми говоримо про НАТО, ми ж говоримо все ж таки не про Угорщину. Це вона може блокувати ще до НАТО. Ми говоримо про США. США створювала цю структуру для того, щоб демократичні країни, ну, змогли протистояти цій агресивній політиці тоді ще радянської Росії, яку вона вже впроваджувала по відношенню до країн Східної Європи. Тому НАТО за визначенням та структура, яка має боротися з російським шовінізмом, російською агресією. Ми боремось проти нього, вони нам допомагають, ми перемагаємо, Україна член НАТО. А на той момент вони нам допомагають і певною мірою, можливо, навіть демонструють Путіну своїми гарантіями, там тим самим США, можливо, по, знаєте, зараз кажуть, ізраїльська схема, не замість членства в НАТО, а під час допомоги. Це 10 років підтримки, це зобов'язання, конкретні зобов'язання, зброя, гроші і таке інше на цьому шляху. Так, вони не будуть патрулювати наше небо, тому що, ну, певною мірою ми розуміємо ситуацію з Конгресі, з тими трампістами. Так, вони не будуть сюди надсилати військовий контингент, це також певною мірою зараз не може бути вирішено. Ми ж протягом багатьох років самі ж, ну я не про себе, але багато хто і у нас кричав, от Америка сує свого носа, от вона була во В'єтнамі, от вона була в Афганістані. Це кричали, кричали. Американці це чули, чули. Тому вони не хочуть для того, щоб їхні хлопці гинули там, де, скажімо так, потім відтворюються антиамериканські ті самі режими, як це відбулося в деяких країнах.
Пане Валерію, а я хотіла ще уточнити, оці от розмови про ізраїльську модель, вони ніби, ну як, якийсь варіант, якщо от нам зараз не дадуть цієї конкретики, якихось чітких сигналів, що ми будемо в НАТО, щойно активні бойові дії закінчаться, незалежно на якому ми там будемо етапі, щоб закінчилася гаряча фаза війни. В чому небезпека оцих розмов про ізраїльську модель? Це, так би мовити, нам, ну, ніби як, заговорять зуби, щоб от нати вам ізраїльську модель, у вас будуть певні гарантії, може не такі, як при Будапештському меморандумі, а з НАТО поки подождіть.
Ну, почнемо з того, що ми знаємо про цю ситуацію не з першоджерел, а вже певною мірою інтерпретовано засобів масової інформації.
Угу.
Алло, є зв'язок?
Є, ми вас чуємо, ми вас чуємо.
Ми, бо в мене був переривистий, ми маємо вже інтерпретовану, про це також треба не забувати, і, як кажуть американці, хто говорить, треба говорити. По-друге, якщо говорити по суті, ми ж маємо розуміти, що це, знаєте, такий ефемізм ізраїльська модель. Це те, як можна мати підтримку від США, не будучи членом НАТО. Нам такого роду сурогати не потрібні, тому що ми знаходимося у Європі, ми знаходимося в унікальній ситуації, вірніше, відмінній від Ізраїля ситуації, і тому ми маємо бути членом НАТО. В Ізраїлі зовсім інша ситуація. Але як модель, ще раз, як модель, яка може бути моделлю не заміни нашого членства у НАТО, а як модель підтримки України на шляху до членства у НАТО, деякі елементи з неї можна брати. Ми ж маємо розуміти, що ізраїльська модель також не виникла як ізраїльська модель. Вона колись була прецедентом, і тому може бути українська модель. Ми є членами НАТО, але на шляху до членства ми маємо отримувати такі-то, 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 такі-то гарантії безпеки і таку конкретну підтримку. Тому не може бути ізраїльської моделі взамін української моделі. В них своя ситуація, у нас своя. А те, що Ізраїль об'єднує з Україною в цих аспектах, то, знаєте, Ізраїль також ніхто колись раніше не допомагав. Єдине, що Ізраїль не дороги будував, розміновуючи поля, а левову частину свого бюджету спрямовував на оборону. І тоді, коли побачили ті країни, які його не підтримували, вони коли перемагали в війні Судного дня в 73-му році, то їх ніхто не підтримав. А Єгипет і арабські країни підтримували майже всі, озброювали від Радянського Союзу, які безпосередньо керували, до тої самої Франції, Британії, які давали тоді озброєння. Ізраїль ніхто не підтримав. Вони виграли війну, їм надалі такого роду гарантії. Тому завжди допомагають переможцям. Ну і в даному аспекті ми маємо також про це не забувати.
І працювати в цьому напрямку.
І наостанок.
Так, пане Валерію. Дякую вам дуже за цю розмову. Ефірний час піджимає. Валерій Димов був з нами, політолог. І от говорили ми і очікування від Рамштайну, і нові заяви від Європейського.